Який орган відповідає за фільтрацію крові? Варіант А. Нирки. Яка столиця Франції? Варіант С. Париж. В якому році людина вперше ступила на місяць? Варіант А. 1900. Як називається головний закон України?
69.
Варіант А. Конституція. Який елемент позначається символом Ф? Варіант Б. Залізо. Хто написав роман «Майстер і Маргарита»? Варіант А. Булгаков. Якою мовою написано слово table? Варіант Б. Англійська.